Як навчитись говорити «ні»? П'ять важливих правил. По-перше, звісно, допомагати іншим можна і навіть потрібно. Проте, пам'ятай цінність твого часу. Допомагати потрібно тоді, коли у тебе є сили, бажання та вільний час, а не як інакше. А то дехто навіть з температурою під сорок спішить всім допомогти. Але задумайтесь, якою ціною. По-друге, говорити «ні» потрібно впевнено та твердо. А от нечіткі формулювання по типу «ну давай поговоримо про це пізніше» – це додає тільки невизначеності, як наслідок невпевненості у ваш діалог. По-третє, не бреши. Чесність та прямолінійність завжди викликають повагу. От ти ж хочеш, щоб з тобою були чесні. Так і сам не забувай про чесність. По-четверте, зберігай вічливий тон. Принаймні постарайся. І по-п'яте, пам'ятай, що відмовляти – це абсолютно нормально. Візьми відповідальність за свої рішення і не бійся непередбачуваних реакцій. Непередбачувані, незручні події так чи інакше будуть. Питання в тому, вони будуть зараз, коли ви відмовите і зробите собі краще, чи будуть потім, коли ви будете страждати і будете робити те, що вам не хочеться, чи вам не потрібно. А тобі важко казати «ні»?